Друзі, я вас вітаю. З нами Ольга Стогнушенко. Пані Ольго, вітаю, дуже рада бачити.
І я вас вітаю, так само рада вас бачити.
Днями у Польщі виявили, якщо я не помиляюсь, 16 російських шпигунів, за якими довго спостерігали. Питання в мене: чи багато на території Польщі чи ще є російських засланців, шпигунів, і чи впливають вони зараз на погіршення стосунків України і Польщі?
Багато, і вони там у владі, і вони там короновані, тобто вони не просто там є, вони очолюють посади, вони мають погони, не знаю. Ну, тобто, чи є, багато-багато, вони навіть створюють якісь, ну, це не просто табори, а це, ну, коли люди якісь угрупування по інтересах, скажімо так, і це не робота, а це дійсно багато, і поляки про них знають, і Україна про них знає, і чи будуть з ними якось щось робити. Не бачу я активної боротьби з російськими шпигунами в Польщі, на жаль, тому що те, що вони продемонстрували, на жаль, я бачу, як, ну, така вона трошки ілюзорно показова ситуація, тому що ті, хто дійсно впливає на хід війни, вони всі очолюють посади, вони всі мають силу, і ніхто до них, ну, ні. Не спасуть наші спецслужби, на жаль, нас від польських шпигунів російських. Але чи впливають вони? Вони ні, я не бачу такого, знаєте, активного впливу. Хотілося б, але ні, там все, там інша якась тема, там зовсім своя якась тематика, там зовсім свої якісь процеси, якісь схеми. Ні. Це більше між Польщею і Росією впливає, а Україна якось так, знаєте, бочком трошки проходить в цій ситуації. Чи взагалі вплинуть вони на відносини Польщі і Росії, ці персонажі?
Польщі України. Польщі України.
Ні, Польщі і Росії я хочу спочатку. Не вплинуть вони на такому масштабі.
Ага.
Чому спитала про Польщу, Росію? Тому що якщо вони Росією прикриваються, то там більше в них можливостей. Але і тут мені кажуть, що буде така якась дуже різка зміна, якась буде дана команда, що вони таке відчуття, знаєте, як почнуть забирати там послів своїх забирати, не знаю, якихось своїх громадян забирати з Польщі. Тобто на двіжуху між Польщею і Росією, тобто на міграцію, на оцю динаміку саме людську, ми будемо спостерігати за цим. Чи впливають взагалі вони на Україну? Ні, немає в них такого, санкції на це немає, немає такого масштабу, володіння взагалі ситуаціями. Ні, ну це багато честі їм, чесно кажучи, ну, судячи з того, що я бачу.
Угу. Ситуація на кордоні Польщі і країн Балтії з Білоруссю. Чи може загостритися?
Дивіться, я це питання розбирала зовсім недавно в іншому ефірі, так досить ми його широко розібрали, і найважливіше, що мене турбувало, чи взагалі можливо якась заворушка, чи якесь протистояння між білорусами та поляками через цих вагнеровців? Ні, ця динаміка, яка відбувається на кордоні з Польщею, саме я кажу про вагнерівців, те, що ми читали, да, що вони туди паломничество влаштували в бік польських кордонів. Так от мені показали, що це якийсь фільм такий відволікаючий, тому що насправді мета вагнерівців, вона полягає геть в іншому. І оцей маскарад, який вони влаштували, це маскарад, все. І країни Балтії реагують саме так, тому що реагувати потрібно саме так. Все. Отак мені показали.
Угу.
Давайте я спитаю більш якесь уточнююче, можливо, питання, чи взагалі вагнеровці розглядаються на світовій арені як загроза, ну, як такова.
Реальна загроза.
Реально, да, не як на клоунів оцих ряжених на них дивляться, а дійсно як загроза, як одиниця, яку потрібно побоюватися. Так, чи взагалі Європейський Союз, чи, не знаю, інші країни світові, як реагують на вагнеровців саме в Білорусі? Ніяк не бачать потенціалу, бо знають правду. Все. Цей театр, який нам розгойдують щодо вагнеровців, які в Білорусі там намагаються набрати якусь вагу, ну, соціально принаймні, це все розгон і ПСО, і це все театр. Я про вагнерівців, в мене є теж окремий випуск на моєму особистому каналі. Тому якщо буде цікаво, там я досить, досить широко і глибоко роздивилася це питання.
Звичайно, цікаво. У вас там дуже багато цікавих відео. Друзі, якщо ви ще не підписані, в описі під цією трансляцією, під всіма відео з Ольгою є посилання на її офіційний YouTube канал, на контакти, як з нею сконтактувати, якщо у вас є особисті питання. Тому долучайтесь, там цікаво, дуже рекомендую, особисто дуже рекомендую. Чи існують зараз перемовини Росії та США?
Так, вони існують. Вони існують не на високих ланках, тобто вони не існують не на кордонах, там президент-президент, а вони на нижчих ланках відбуваються, спираються на старі домовленості, і на це йде тиск саме на старі домовленості, тому що в Росії єдиний аргумент чомусь це тема повернути так, як було. Тобто це не про санкції, це не про те, що вони в них там гроші забрали. Ні, це не про те, що верніть нам гроші. Це верніть нам якісь коридори, поверніть нам якісь рельси. Тобто про це йде розмова. Розмова добре, ну, ідуть переговори, тобто переговори щодо України між Росією і Америкою відбуваються. Добре, як Росія себе почуває в цих перемовинах? Як Росія себе почуває? Ніяк, не вдається, ніфіга не вдається, мене не чують, я намагаюся кусатися, мене чомусь б'ють тапком, за що. Ну, отаке якесь незадоволена Росія. Що пропонує Америка їй? Ну, здатися, да. Тут дивіться, тут, до речі, Америка щось навіть обіцяє, обіцяє щось повернути, обіцяє щось зупинити, обіцяє чимось поділитися, і саме цими аргументами тисне, тобто не силою, не намірами там на якусь конструкцію, а саме якимось поверненням. Але ці обіцянки, вони йдуть по 15-му аркану, і я можу сказати, що Росія дуже сильно розчарується, якщо в це повірить, скажімо так. І що все ж таки вони не доходять, оці перемовини, вони не доходять до тих людей, які дійсно можуть, ну, прийняти якесь рішення таке доленосне, важливе, таке світове. Ні, це балачки, це, я знаєте, там ті клерки між собою шушукаються, їм намагаються донести щось до руководства. Ну, я не бачу якоїсь активної, ну, знаєте, якогось активного виходу з цих перемовин.
У керівництва США, у військового керівництва США, чи є вже розуміння, що війну потрібно завершувати, що Україна в війні перемагає і не можна торгуватися її територіями?
Так, а чи розуміє, дійсно розуміє, да, не те, що вони демонструють і що вони...
Да. Звичайно, вони не просто це розуміють, вони туди педалюють, вони ну, це, знаєте, цей наратив, він не взятий за основу взагалі процесів, які буде демонструвати і які будуть відбуватися стосовно там від Америки в бік України чи взагалі на світовому рівні. Так вони не просто це розуміють, а вони вже щось роблять з цим, тому що тут саме припинення активності, припинення бойових дій, припинення... І все ж вони роблять це якось ну, не дипломатично, не за столом переговорів, не через домовленості, а це все через насилля, через маніпуляції, через провокації, через залякування. Тобто Росія розуміє тільки язик сили, мову сили, мову насилля, мову залякування і мову страху. Ну, саме на її мові з нею весь світ дуже скоро і заговорить.
І ми скоро побачимо результати.
Так ви розумієте, що це не просто скоро закінчиться, а це взагалі мені показано, що на сьогоднішній день завершений цикл. Тобто і цей цикл, він дуже земний, він пентакливий. Тобто всі гроші, які хотіли заробити на війні, заробили. Всю зброю, яку хотіли прокрутити та заробити, заробили. Це я вам про світову спільноту зараз кажу, тому що ми в будь-якому разі не залишаємося в фінансовому плюсі. Ми всі це розуміємо, що після того, що відбулося в нашій країні, нам, ну, потрібно трошки буде переглянути своє відношення іншими країнами світу. Відповідь така: скоро.
Мені дуже подобається відповідь. Прекрасна відповідь скоро. На цьому можна було б закінчити ефір, але ні. Хто керує путінською лялькою?
Кожен раз, коли я дивилася тему Путіна, мені кожен раз показувало, що рішення приймає саме Путін. Кого показують по телебаченню, кого розглядають астрологи, тарологи, ну, немає для мене значення. Тобто я дивлюсь персону Путіна, чи живий Путін? Мені показують, що він живий. Він не просто живий, а він приймає рішення, він надає накази. Так, в нього взагалі повна біда з фізичним тілом, але воно живе, воно варняка, воно надає оці жахливі накази. І стосовно, хто керує путінською лялькою, я тепер зрозуміла, хто таке путінська лялька. Давайте я гляну, чи є взагалі, як це сказати, хазяїн, да, в цієї персони. Чи хто там йому шию, чи хто його шия, хто його голову повертає.
А там родина якась родина, яка чомусь вона мені показана з персоною Путіна. Я зараз саме кажу за ту людину, яка приймає рішення, яка очолює державу під назвою Рашка. Мені показано, що він як ніби в колі родини. Родина, яка, знаєте, от чи то родина, яка буде після нього, чи то родина, яка претендує на його крісло, на його можливості, на його масштаб. Тому що тут, <laughs> знаєте, дуже хочеться пошуткувати про доглядання нікчемної бабуськи, дуже такої неприємної, коли родина доглядає, а воно їм кишки мотає. Отут дуже просто схоже, розумієте, тому що родина, яка оточує Путіна і цю персону, про яку я щойно сказала, вона має наміри закінчити ці процеси, тому що карта, яка каже на амбіції, тобто амбіції вже цієї родини, це не одна людина, це не там дядя чи тьотя, це родина. Тобто родина це може бути 5 людей, 10 людей, вони не обов'язково пов'язані кров'ю, але вони все ж таки є однодумцями, в них одна мета, ну тобто вони йдуть там до одних ідеалів. І мені показують, що цій родині вже ця бабка піднастогидла трошки, і будуть вони щось з цим вирішувати, і вирішувати вони будуть інформаційними якимись вбросами. Дивимось, знов мені про цю інформацію, знов мені про ці провокації показують. Так, і що, і хто ми дізнаємось? Ми дізнаємось, що ця родина, там мені показано три чоловіка. Жінка чомусь вона за лаштунками, тобто вона прихована, вона не демонструє своє обличчя та свої погляди на життя. Але ця родина, вона і закінчить існування цієї персони, про двійників якої ходять легенди, і ще будуть ходити, мабуть, років 50. Ось така відповідь в мене на це питання.
Де подівся Кадиров?
Так він помер же чи ні?
Та, наче не було інформації, а давайте подивимось, може, правда вже все?
Ні? А давай. Тік-так, дон-дон, тік-так.
Дігдан, ток-ток, їхав тоді до Москви визволяти Путіна, не доїхав, довго їхав, ну, таке.
Там пробки були.
Ага, дурне поїхало в турне.
Так, де Кадиров, як діла? Ну, бореться він за своє існування, фізична дуже слабкість, якісь он железяки в ньому терчать.
Що з Кадировим? Закриває, закриває, чи живий він, чи побачимо його ще живого? Ну, кажуть, ні, кажуть, не побачимо його живого, і про це скаже чи то його син, чи то його молодший брат, ну, якась молодша за нього істота.
Пригожин убит чи взагалі живий? Також з радарів пропав.
Це робила розбор на Пригожина, мені показували це перед цим, як вони оцю двіжуху в Росію влаштували. І мені показували, що його забере мужик в одну країну, а потім він звідтіля поїде десь далеко, і там його знайдуть, і там його помножать на ноль все ж таки. Але мені це йшло, що це буде згодом. Я не впевнена, що це зараз відбулося. Вже так, добре, Пригожин як справи. Це вже як ото, знаєте, мені цей Пригожин, я вже скільки про нього зняла відео, стільки я інтерв'ю, я не знаю, це така прям багато честі, коротше, цій персоні.
Така мерзенна, мерзенна істота, фу, фу.
Фу, вообще, взагалі. Угу. Так, живое воно чи не живое? Живое. Живое, щось катається, гроші заробляє, десь розвозить якісь гроші, якісь процеси приховані, ну це умисно приховані процеси. І що воно робить? І що воно робить? Воно очікує на якесь рішення вищої інстанції, яке звільнить йому його дороги, на які він сподівається. Отже, Пригожин, він живий, його не зажарили, не повісили, воно живе ще. В нього зараз стадія прикинутися мертвим, аби дочекатися якогось рішення. Тим часом розвозить гроші, чи то складує ті гроші. Ну, щось про якісь фінансові процеси він більш піклується, аніж про бойові, скажімо так. І що мені показує, що все ж таки він дочекається цього рішення і валить, і кудись він валить, і бере з собою небагато людей. Тобто я не бачу, що він оцю всю свою орду забере з собою. Ні, там, ну, може, ну, можливо, ну, 20 людей, ну, тобто там невелика. Хоча я згадую ці 4 іла, які стояли в Мінську, в аеропорту, і мені чомусь ця картинка одразу показала, що, можливо, саме на цих літаках і відвезуть цю орду в Африку. Можливо, це так і буде. Але мені показує, що все ж таки в нього таке оточення дуже, ну, невелике, і він саме піклується і забирає з собою і до себе людей, які, ну, прям геть-геть близько коло нього, це невелика кількість людей. Ну, сподіваємося, що ми дуже скоро це побачимо, і нам не потрібно буде в архівах шукати цей випуск.
Найкраща аудиторія в світі. Дякую вам ще раз за компанію. Бережіть себе. Всіх обняла. До зустрічі.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.